На засіданні виконкому, яке відбулося нещодавно, розглянули більше семи десятків питань життєдіяльності міста. Зокрема, проаналізували стан виконання міського бюджету у першому кварталі.
По власних і закріплених доходах надійшло п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Виконання складає вісімдесят дві цілих вісім десятих відсотка до розрахункового плану Міністерства фінансів вісімнадцять мільйонів вісімсот тисяч та дев'яносто сім цілих чотири десятих відсотка до затвердженого плану.
Основні цифри доходної та видаткової частин міського бюджету доводила начальник фінансового управління.
Основним джерелом доходів місцевого бюджету є податок на доходи фізичних осіб, який складає вісімдесят цілих шість десятих відсотка усіх фактичних надходжень власних та закріплених доходів. У звітному періоді по цьому виду податку надійшло дванадцять з половиною мільйонів гривень.
По власних доходах найбільшим джерелом надходжень, майже сімнадцять відсотків, є плата за землю. Таких гривнів до міського бюджету надійшло два мільйони шістсот тисяч. Дотація вирівнювання до міста від держави за перший квартал надійшла в обсязі дев'яносто відсотків, відхилення від плану – дев'ятсот тисяч гривень.
Кредиторська заборгованість по бюджетних установах без врахування заборгованості по поточних трансфертах з державного бюджету станом на перше квітня становить одинадцять мільйонів вісімсот сімдесят дві тисячі гривень. В порівнянні з початком року кредиторська заборгованість збільшилась на шість мільйонів чотириста тисяч гривень. Дебіторської заборгованості на звітну дату немає.
Після детального аналізу порядку цифр виконком затвердив заходи щодо збалансування бюджету у поточному році, які стосуються усіх причетних. Зокрема, завдання податкової – забезпечити погашення усіх заборгованостей підприємств, установ, організацій міста по податках і зборах до міського бюджету, усім керівникам не допускати неефективного і нецільового використання бюджетних коштів та активізуватися у роботі по залученню власних коштів та доходів від платних послуг. Фінансове управління повинне щоденно проводити моніторинг виконання усіх завдань щодо мобілізації коштів і спрямовувати їх насамперед на виплату заробітної плати та оплату за енергоносії.